Збирання е, ударно-спускового механізму міномета М сімдесят чотири. Ми збираємо наш е, бойковий механізм, ударничок вставляємо, півоборота,
Э, идут такие пазы.
в потай, так, до співпадіння,
И пол оборота есть рысочки, которые...
як, які свідчать, що у нас співпало. Далі е, вставляємо наш бойок так, щоб у нас ось це прорізь для викрутки йшло до співпадіння нашого спускового механізму. Вставляємо до кінця. Далі беремо наш спусковий механізм. Ось у нього є прорізь до нашого
Штифта.
штифта. Ось так у нас до співпадіння. Якщо у нас не заходить, ми беремо отверточку і до співпадіння нашого спускового механізму трохи рухаємо. Ось у нас співпало. Бачимо, не співпало. Ось співпало. Вставляємо штифт легкими ударами, без надмінних зусиль. Ні, ні, поки ні, тут ми не закрутили. Після чого беремо нашу шайбу та гровер. Тобто першою заходить шайба, потім йде гровер. Збираємо наш механізм до співпадіння, до потая. Ні, ні, не вимикай. Після чого перевіряємо працездатність нашого механізму.
Так.
Провернули раз.
Это на постоянный. Игла вытянутая у нас полностью. Это у нас предохранитель.
Безпечно. Це у нас зі, праця зі шнурка. Все, все працює, значить, все зобра-, зібрано правильно. Дякую.